А вулиця Краківська. Та я знаю цього чоловіка. Цей чоловік любить розказувати, що він воював. І так розводити жінок на гроші. Причому чоловіків він не просить. Ну, я б на його місці теж не ризикнув би чоловіків просити. Традиційно водії Тесл думають, що правила вуличні не існують. Або якщо існують, то для тих невдах, кого нема Тесли, бачите? Це є варіант проїхати з пішохідною вуличкою. Ой. Бібліотека. Сьогодні дивіться, які дівчата прийшли читати книжки. Я би сам в таку бібліотеку зайшов. Кілька книжечок спочатку по 50-100 сторіночок. <laughs> А потім би взяв кілька книжок додому читати. Сувенірний магазинчик. Чомусь не прийнято зараз. Знаєте, всі так розказують, як вони полюбляють етно, вишиванки і так далі. Ну от ми заходимо в магазини. Навіть продавця не видно, а він же ж десь є. Краківська. Продовжуємо йти нею в напрямку до площі ринок. Тут далі концерт. Але так як сьогодні людей небагато на концерті.
Вже колись сказав, що можна тут просто стояти і знімати відео. Давайте кілька кроків на Шевську. Звідти вже будемо йти в сторону дому. Пані так ніхто і не купив ведмедика. Ліс-бар. Ліс-бар наразі. Не дуже з клієнтами. А і вертаємося. Так, як вам казав, йдемо на Краківську. А вже будемо йти в сторону дому з Краківської. То що 19-ї нема, але вже я бачу, людей в центрі стає менше, люди розходяться. Незважаючи на те, що великодній, не великодній, а вихідний день. Та й зустрічаємо вже практично одних тих самих. Дитячих екскурсій багато. Ну, так ще поки. Поки ще літо, канікули. Так ще є.
Так, собачка в останній момент так з'явилась, що ніби нагадування, дивись під ноги. Не заталабай собачку. Що, давайте через Яна Жижки вийдемо. Цікаво, дівчата спортом займаються, чи тікають від когось, чи доганяють, а? <laughs> Ай. О, це Яна Жижки. А, люблю цю тиху вуличку. Виходить прямо до театру імені Марії Заньковецької. Колишній театр Скарбик. Така гарна назва майстерня тьоті Магди. Нічого не знаю про цей заклад. Що тут і як роблять, але ну, назва гарна. Просто висловив емоцію, не подумайте. <laughs> Розкажете, хто знає.
І виходимо до колишнього ринку Добробут. Так, робили спробу його відновити, на щастя, вдалося вчасно цю спробу пригасити. На світлофорі купа людей зібралась. Цікаво, та, хтось здогадався, я бачу вже. Щойно хтось здогадався нажати на кніпочку. Значить, зараз має загорітися зелене світло, але тут, чесно, тут зелене світло на цьому світлофорі треба чекати дуже і дуже довго, але справді нічого дивного в цьому нема. Автомобілі тут курсують. Так, можна йти. Ну, тобто рух автомобілів тут значно жвавіший. Звичайно ж. Це я говорю без сарказму, тут автомобілям потрібніше. А що, подивимось зараз ще кілька секунд буквально, а що на залишках добробуту. Я вже показував, у нас є навіть велике відео з цього приводу, де можна побачити, як де що на добробуті. Можете писати спогади, як хто що тут купляв, де тут що як було, бачите. Ха-ха. А зараз тут так. Руїна. І слава Богу. Буде щось гарне. Бо насправді ж розумієте, що не має бути такий бардак в центрі Львова, який він є. Правда? Правда. Так не має бути. І театр імені Марії Заньковецької. Зверху видно, бачите, прапор над театром оперним. А, в поліції закінчиться робочий день.